Всім привіт! Сьогодні говоримо про такий досить розповсюджений запит на прийомі у ендокринолога – це запит на випадіння волосся. Перший лікар, до кого я дуже раджу звернутися, це лікар-трихолог, він же дерматолог. Трихолог оцінить на своєму прийомі, як виглядає шкіра голови пацієнта за допомогою трихоскопії. Дуже важлива методика обстеження, бо ми можемо зрозуміти, як саме випадає волосся, в яких ділянках, і від того вже відштовхуватися, бо випадіння волосся може бути вогнищеве, да, в якійсь ділянці взагалі нема волосся, або може бути дифузне по всій голові, або уявімо, що це голова, це проділ, да, біля проділу, в лобних ділянках, в скроневих ділянках. Від того буде відрізнятися наша тактика та діагностика. Якщо це випадіння волосся дифузне, то перше, що ми обстежимо, це дефіцит. Загальний аналіз крові, глюкоза, залізо, феритин, да, це запаси заліза. Також ми можемо подивитися вітамінД3, обов'язково дивимось гормони щитовидної залози, ТТГ, Т4 вільне, інколи антитіла. Також можемо подивитися вітаміни групи Б, особливо якщо пацієнт є вегетаріанцем. Можемо подивитися, як фільтрують нирки і печінкові проби. Тобто це креатинін, АЛТ, АСТ, білірубін. Не забуваємо про загальний білок. Це якщо випадіння волосся дифузне. Якщо ми стикаємось з випадінням в андрогензалежних ділянках, так звана андрогенетична алопеція. Саме тоді ми маємо дивитись такі показники, як тестостерон, ДГА-сульфан, 17-OH, прогестерон. Можемо там ще дивитися андростендіон, дигідротестостерон рідко дивимось, да? Не забуваємо про пролактин, кортизол за потреби, коли ми підозрюємо гіперкортицизм, і це будуть стимуляційні проби. Це не кортизол зранку. Кортизол зранку немає сенсу дивитися. Також ми маємо оцінити, чи є у жінки менструальний цикл, чи є зміна лібідо у чоловіка. Інколи ми можемо подивитися ФСГ, ЛГ, естрадіол, обов'язково огляд гінеколога та оцінка по тілу, по шкалі Ферімана Галвея, чи є надлишковий ріст волосся в борода, обличчя, груди, поперек, да? Досить великий перелік обстежень. Ми не сподіваємось лише на якісь сироватки або шампунь, підходимо комплексно. Всім гарного дня!